Насправді ніяке не гуманне, а дуже жорстоке поводження з тваринами. І сьогодні є обґрунтовані свідчення, обґрунтовані підозри і свідчення того, що ці тварини вбиваються і направляються на переробку. А нас годують чиновники байками про те, що вони відловлюються і випускаються десь в якихось безлюдних місцях. На це виділялися сотні тисяч гривень. І знову виділені у шістнадцятому році. Ніхто ще не назвав. Двічі наша засідала комісія, і де ці безлюдні місця?
Включіть мікрофон депутату Богданову, будь ласка.
Да, одне коротеньке питання, просто з'ясувати, як ведеться облік стерилізованих тварин, ну і тих тварин, які обробляються цією службою і за цією програмою. Просто з'ясувати, ну, це не категорично.
Будь ласка, ідіть сюди, ви відповідаєте. Я ж за вас відповідати не буду. Будь ласка.
Шановні депутати, значить, по стерилізації тварин. Е, Коли происходит відлов тварин, е, підприємство привозить во ветеринарну клініку СТЕК, где проходит карантина, э, передается по акту. Э, Затем, после этого, на протязі п'яти діб проходить карантинне э, утримання даної тварини, делается щеплення. После цього проходить стерилізація і сім діб – это післяопераційний період. То есть, ну, пока раны заживут, пока смотрят на те, що веде себе агресивно, не агресивно, і після цього вона чіпується. Вот, і після цього вона вивозиться на те же саме місце, де її відловили.
Включіть мікрофон депутату Калюшику, будь ласка.
Вот.
Вы вообще вот, э, в интернет заходите, вы смотрите, куда приехали депутаты, эти горы убитых бедных там, животных, беспризорных, когда лежат. Вы не смотрели, когда отчет, видеоотчет, фотоотчет? И вот вы сейчас рассказываете вещи, вот депутат предыдущего созыва, там директор сансервиса Сергей Смелый, и вы, вы отсюда в наручниках должны выйти. За это должен заниматься не горсовет этим, этим должна заниматься прокуратура, а по тому количеству денег, что вы освоили, вами должна заниматься милиция и эс бэ у. Потому что вы уже прошли, на Мирабово я приезжал, смотрел эту площадку, проект как заказан. Каждый год выделяется, двадцать два планируем, потом сорок шесть. Это хаос в этой сфере. Я бы вот горсоветом это не рассматривал, пока не рассмотрят все возбужденные дела прокуратура и милиция. Спасибо.
Всі, хто записались, виступили. Будь ласка, Я е, там, це ж е, окремо тільки питання з всіх оцих двадцяти трьох. Прошу депутатів визначитися. Всі, хто записався, всі, хто записався, всі виступили. Всі, хто записався, всі виступили. Це, е, без, це буде без закінчення. Всі, хто записалися, всі виступили. Прошу депутатів з сімнадцятого питання визначитися. По сімнадцятому питанню прошу депутатів визначитися. За тридцять рішення не прийнято. По двадцятому питанню.
Виступ є!
Будь ласка, прекратіть, ті самі є, є ви. Спочатку говорили окремо, тепер прошу записатися депутатів.
Глухие тетери.
Е, записатися, прошу депутатів. Цюп'я, будь ласка, включіть.
Прошу профільний відділ розробити проект рішення про створення постійної діючої комісії депутатського корпусу та представників громадськості за контролем за діяльністю підприємств, які займаються відловом, е, стерилізацією і е, всіми видами діяльності, е, пов'язані з бездомними тваринами.
Зрозуміло. Макаренко, будь ласка, включіть мікрофон.
Шановні колеги, питання безпритульних тварин, по-різному можна до нього відноситись, але це, по-перше, ризик і безпосередньо для мешканців міста, і ризик розпространення різних захворювань, і ризик зайвого або незаконного витрачання бюджетних коштів. Відносно того, що вже обговорювалось, куди вивозяться тварини. Я на своє депутатське звернення отримав відповідь від приватного підприємства «Оріон». Зазначено, конкретно запитував, де ці самі місця, географічно, як і на комісії, до речі. Відповідь, цитую: «Бригада по відлову бродячих тварин П П «Оріон» транспортує собак в інше середовище існування». Де це середовище знаходиться? Яке воно? На комісії директор сказав, що вони на, на запитання, як вони там існують, він сказав, а вони е, стають дикими, полюють. Е, а потім ми дізналися, що він ще мисливець, і є норми, які, згідно з якими мисливець може цих собак вбивати. Це інше питання. Е, друге питання, якщо я дозволю, буквально десять хвилин продовжити. Ми вчора виїжджали із Юрієм на днях на це місце, де, де трупи тварин. Насправді, порушення санітарних норм, є ще радянські норми, трупи.
Тварини лежать прямо на землі, це ґрунтові води, це ґрунти, які і при депутатах і самопомічі, в тому числі, наскільки мені відомо, привезли два, дві вантажні автомобіля з трупами. Причина смерті достатньо цікава річ. Але куди дивиться ветеринарна медицина, ну, невідомо. Але це може бути проблема для міста. Дякую.
Да, уголовно туда еще свозятся отходы после операционных мозга, тубдиспансера, и это все перерабатывается на корма.
Включите микрофон Шишки.
И
Щодо, щодо рішення про притулок, я хотіла би виступити до відома е, Рудани і Червоного гірника, що депутати від демократичних сил не проти притулку для тварин, щоб вони зарані знали. А ми насправді ставимо питання про доцільність е, саме такого обсягу фінансування, доцільність е, такого, е, таких техніко-економічних показників за відсутності будь-якої аналітики, а якихось аналітичних даних щодо того можливостей заповнення і функціонування цього притулку. До того ж, при такому ставленні наших чиновників до цієї проблеми ми ризикуємо за сорок сім мільйонів гривень отримати новий Освенцим для тварин. І сьогодні ви, Юрій Григорович, під софітами підписуєте угоди про співпрацю з громадськістю, а ваші чиновники знаходяться в конфронтації з громадськістю по цьому питанню. Тому, щоб ЗМІ комунальні розуміли позицію демократичних депутатів.
Депутат Абрамов, будь ласка.
Уважаемый Юрий Григорьевич, уважаемые коллеги, присутствующие, хочу отметить, что во всем мире по тому, как общество относится к животным, судят, насколько это общество является цивилизованным. В настоящее время эта проблема становится очень насущной и в нашем городе. Последние три года она решалась не вполне эффективно, что вызывало нарекания жителей и любителей животных.
Конечно, в прошлое
В связи с этим в две тысячи четырнадцатом году было принято решение о строительстве приюта для собак, что позволит решить эту задачу на европейском уровне.
оно было принято тринадцатого.
В настоящее время завершена огромная работа по разработке и экспертизе на всех уровнях проекта сметной документации, произведен отвод земли под застройку.
Они сколько лет воровали?
Вчера на заседании постоянной комиссии решалась дальнейшая судьба этого строительства в присутствии всех специалистов разных уровней. Активисты, присутствовавшие на комиссии, выразили одобрение принятому решению о строительстве, а также, также тактики содержания, лечения, стерилизации и ухода за животными.
У нас тринадцатого года воровали бюджетные деньги, выделенные под программу защиты животных.
Прошу вас поддержать это решение.
Не мешайте, пожалуйста, проведению сессии.
Мы не мешаем, мы задаем вам вопрос.
Мешайте.
Я вдячний. Всі, хто записались, виступили і обговорили це питання. Я хотів би ще раз наголосити, що всі потрібні експертизи фахівців, експертизи наших громадських організацій проведені. І якщо ще хтось бажає щось ознайомитися, воно все відкрите, відверте, все зрозуміло, все можна сьогодні, завтра, наступного тижня продивитися. Будь ласка, прошу депутатів визначитися по двадцятому питанню. Прошу депутатів визначитися по двадцятому питанню. Те, щоб, те, що всі депутати сказали, що ми погоджуємо це і будемо над цим працювати. За тридцять рішення не прийнято.
Ура! Молодцы!
Я вибачаю.
Молодцы! Молодцы!
Ми не як в Верховній Раді, сигнальне голосування, не сигнальне, друге, третє, повторне, десяте.
Да не, не будет второго, третьего. Ха, сигнально.
Не хочете, щоб притулок був? Нехай люди вам скажуть. Ми опублікуємо, безумовно, всім тим, хто не хоче, щоб був притулок для тварин, щоб цивілізовано, як в всьому світі це робилося. Тому, тому я й кажу.
Шановні депутати, я хочу сказать, что к данному решению по строительству притулку, по будівництву притулка, мы шли два с половиной года. Полтора года ушло только на разработку проектной кошторисной документации. Больше года у нас проходили экспертизы различных уровней, выделение земли и так далее. Сейчас непринятием этого решения по будівництву притулка мы вернулись на два с половиной года назад. То, что сейчас вызывает сомнение по кошторису, то через два с половиной года назад, когда мы вернемся обратно, этот будет притулок стоить уже не сорок миллионов, а восемьдесят.
Що безпритульні тварини бігали і будуть бігати по нашому місту.
Спасибо.
Маля... Маляренко предлагає повернутися до цього питання. Не заперечую?
Ай.
Як у Верховній Раді. Не заперечую. Давайте проголосуємо про повернення до цього питання, до двадцятого. Є пропозиція повернутися до цього питання. Прошу проголосувати про повернення до цього питання. Ми вже обговорили це, прошу повернутися до повернення до цього питання. Важливого питання, чи будуть бігати у нас тварини по місту, чи не будуть?
Собаки. На сегодняшний день вы манипулируете цифрами.
Спасибо.
Ну,
Мы, мы сейчас про притулок.
поэтому и надо строить, чтобы не было такого.
Мы же идем цивилизованный способ.
Поэтому и надо строить, чтобы не было такого, чтобы не бегать по улицам и не было где-то.
Мы же хотим.
Поэтому надо и делать. Поэтому... Так, все.
На сегодняшний день это единственный стерилизованный способ.
Поки не буде проліску, буде це все таке і робитися в нашому місті. Так, повернулися до цього питання. Безумовно, ті депутати, котрі вважають, що щоб по місту було, в місті був порядок в цьому наведено, і не було тих гор, що ви казали, і щоб не було е, бродячих е, тварин по місту, ми повинні навести в цьому порядок. Прошу депутатів визначитися по двадцятому питанню. Прошу депутатів визначитися по двадцятому питанню. А засоби масової інформації прошу прокоментувати потім про кожного депутата, котрий не хоче цього. Вислухати. Немає заперечень. Це ви будете. Дай Бог, щоб ваших близьких, щоб ваших близьких не покусала ні одна собака, та, яка бігає.